Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Подумавши трошки, включилось у мене світилко, так, появилася електроенергія. Я трошки подумав, трошки поаналізував і вирішив пострімити, якщо не виключить знову світло. Ви знаєте, сьогодні, на превеликий жаль, ми не зробили акценти на тому, що потрібно. Я вже викладав один стрім, але, на превеликий жаль, сьогодні ніхто з блогерів, які працюють в українському сегменті Ютуба, ніхто з інформаційних наших джерел, які працюють в українському сегменті Ютуба, не зробив акцент на тому, що потрібно зробити. Ну і ми постараємося зробити те, що не зробили сьогодні у нас інші. Ну, прямий стрім «Українські сокиряни» завжди акцентує увагу на тому, на що інші не звертають увагу. Вибачте за тавтологію, слово інші. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни», які об'єднують думаючих, розумних, патріотичних і добрих українців. Я дякую пані Інні за те, що вона підтримує в чаті. Дякую, пані Інна. І традиційний низький уклін. І велике прохання, дорогі рідні українці, підтримуйте український прямий стрім «Українські сокиряни». Стрім, який працює на Україну і на простих українців. Дуже велике прохання. В такі важкі часи мені працювати людині чесній, порядній, патріотичній, надзвичайно важко. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, і буду вдячний вашій допомозі. Допомагайте, будь ласка. Так от, дорогі рідні, проаналізував я про те, що сьогодні говорили. Говорили знову про Лаврова. Буде він міністром іноземних справ у Росії чи не буде? Повинно нас це цікавити? Я думаю, не повинно. Лавров – це покірний слуга Путіна. Якщо він щось зробив не те, то тільки від старості. Все-таки будемо аналізувати і говорити правильно, Лавров – людина вікова. А то, що в голові вікової людини відбувається, іноді не можна пояснити. Тому вірний слуга Путіна Лавров в силу свого віку міг зробити те, що Путін просто не міг передбачити. Або не передбачив Путін.
А Лавров сліпо виконав його наказ. Ви знаєте, справа в тому, що ніхто з королів, імператорів не любить говорити про те, що його дії привели до поразки. Весь світ, уся Європа, усі чекали перемовин Трампа і Путіна в Будапешті. Якщо б ці перемовини відбулися, Путін би знову відчув себе людиною, рівною з господарем Америки. Себто традиційна схема світу. Два господарі колись були – СССР і США. Ну, Росія зараз це не Радянський Союз, але ж Путін мріє про це. В Анкориджі це йому вдалося. Да? Пам'ятаєте, як американські солдати на колінах стелили перед Путіном ту доріжку червону. Да? І борт його з надписом «Росія». І це хватанули фотографи. Да? Хотіли повторити, можемо повторити, як сказали росіяни. Да? І Путін хотів це саме повторити в Угорщині. Тим більше там усе було готово. Орбан, вірний холуй Путіна, Фіцо з подносом на потанцовки, але щось пішло не те. Щось по телефону з Рубіо Лавров не те сказав, або передав ультиматум Путіна, або невдале формулювання слів, і Рубіо зрозумів це як ультиматум, або перекладач не те сказав, хоча який перекладач, коли Лавров знає 8 чи 9 іноземних мов, у нього розмовна англійська на високому рівні. Тому закінчується на У. Зустріч не відбулася і треба робити когось крайнім. А як казав російський поет Пушкін, минуют нас и барский гнев, и барская любовь. Да? Ну, то так і вийшло, що барський гнів і барська любов, да, Путіна не минули Лаврова. Про це можна говорити. І сьогодні говорили, але чи це важливо для України? Я думаю, ні. Говорили сьогодні про візит Орбана. Багато говорили. Орбан поїхав, взяв, не полінився, сів на угорський літачок і полетів куди? І полетів до Трампа. І там виторгував неймовірне, виторгував преференції. Себто Угорщина й далі буде по нафтопроводам отримувати російський газ, ну і за це не буде каратися санкціями. Тому що Орбан, правильно, Орбан – це особистий друг Трампа. Хоча там не все так просто, тому що Трамп впарив на 600 мільйонів доларів Угорщині американського зжиженого, зрідженого газу. Так що не все там однозначно. Начебто і Орбан зробив дешевий гешефт, але Трамп барига, да, спекулянт. Він взяв, впарив Орбану все-таки своє.
Але ж в Угорщині є величезний термінал китайської компанії Huawei. Huawei, да, китайці гешефт мають в Угорщині. І оцей великий термінал китайських товарів Huawei американці розглядали як загрозу національній американській безпеці. Про цей терміналик мовчок. Коротше кажучи, говорили сьогодні про візит Орбана. Говорили про те, що начебто Орбан домовився, що Трамп приїде в Будапешт і зустрінеться з Путіним. Говорили про це. Повинно це нас хвилювати. Хто приєднався? Пані Віра Заєць, рідна, дорога, і пан Андрій з Дніпра. Низький уклін і Харкову, і Дніпру, тому що Дніпро сьогодні знову на передовій, знову у Дніпрі люди гинули, знову Дніпро в завалах. Тримайтесь, рідні, тримайтесь, рідні, пані Віра і пані Андрій. Все, що я можу сказати. Тримайтеся, тримайтеся, вся Україна. У нас інакшого виходу немає. Або перемога, або капітуляція. Війни нічим іншим не закінчуються. Так от, чи стосується нас візит Орбана в США? Так, але, як кажуть, косвенно, да, вибачаю за російськомовне слово, хто філолог, переведіть на українську. На превеликий жаль, сьогодні ніхто не вдивився в прямий контекст того, що сказав Трамп. А завжди дивитися потрібно в слова. Не в речення, а читати окремі слова. Так от, що сьогодні сказав Трамп? Цитую. Путін зупиниться, коли у нього не буде можливості наступати. Пам'ятаєте слова? Війну зупинити важко Росії з Україною. Треба дати їм повоювати. А потім вони самі зупиняться. Так от, Путін сказав при розмові з Орбаном, Трамп, вибачте, сказав при розмові з Орбаном, що Путін зупиниться, коли у нього не буде можливості наступати. Путін іде вперед, але скоро він видохнеться. От коли він видохнеться, коли перестане він наступати, тоді можна взяти і організувати перемовини Путіна і Зеленського. Поки він наступає, перемовин не буде. І чомусь ці слова сьогодні ніхто не цитував.
Це я знову повторюю для тих людей, які відписалися сьогодні від мене. У мене був вчора підйом підписників, да, на каналі, сьогодні відтік підписників, тому що деякі мої підписники прямо пишуть: ми хочемо капітуляції, лиш би припинилась війна. Ну, рідні дорогі, ви хочете капітуляції України? Ну, капітуляція України – це не припинення війни. Капітуляція України – це розвал України, громадянська війна і країна залита кров'ю. Багато хто не розуміє, що це таке капітуляція. Капітуляція – це все. Це хаос державного управління, хаос усього. В результаті починається громадянська війна. Громадянська війна і інтервенція всіх країн в Україну. Згадайте 1918 рік. Історія йде по колу. Якщо почнеться капітуляція України, чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, всі, хто збив бабло, повтікають з України, лишивши на призволяще. Державного управління не буде. Почнеться хаос, анархія, грабежі, розбої, тому що на руках у людей дуже багато зброї. Плюс ті, хто прийдуть з фронту чи втечуть з фронту, теж будуть зброю. Уявіть, що буде робитися в Україні. Плюс мадяри, поляки, турки, румуни ведуть війська в Україну, хапаючи шматки. Так? Розділять східна частина Росії, а західну частину будуть грабувати. Уявляєте, скільки крові прольється? Ні, ніхто не думає. Ніхто не думає, особливо російськомовні, вибачте, мої підписники, а нам капітулювати, потому що капітуляція – це мир. Рідні дорогі, капітуляція – це не мир. Капітуляція – це величезна кров в Україні і втрата державності назавжди. Все. Ну а слова Путіна на ПС, господи, бачите, отут на язиці Путін, але ж дійсно воно так. Слова Трампа про те, що Путін не буде зупинятися, поки не видохнеться. Путін наступ не припинить. Сьогодні чомусь ніхто не цитував. Ну чому ніхто не процитували слова Трампа про те, що Путін не збирається припинити наступ, поки він не видихнеться. А видихнеться він скоро. Чому ніхто не цитував? Правильно, ніхто не цитував. Ну от і я беру і висмикую ці слова з контексту і довожу до вас, щоб ви зрозуміли, Путін не збирається зараз сідати за стіл перемовин. Путін не збирається зараз миритися з Україною. Путін наступає, він підвів до лінії наступу 200 тисяч свіжих чоловік. Він хоче прорватися до Дніпра. Він хоче прорватися всередину України. Тому він бомбить багатостраждальний Дніпро. Тому він бомбить Харків. Тому він Наносить удари по українській енергетиці, комбіновано діє. Його завдання – дотиснути нас, заставити капітулювати. Рідні мої друзі, і ті, хто хоче миру, і ті, хто хоче капітуляції, зрозумійте, ніякого миру Путін не хоче. Його завдання – знищити Україну як державу і знищити український народ. Україномовних, російськомовних, мадяромовних, болгаромовних, румуномовних, усіх мовних, хто живе в Україні. І чим раніше ви зрозумієте, тим буде краще. Ну що ж, рідні, 13 хвилин я пропрацював, привів цитату Трампа для того, щоб українці зрозуміли. Трамп умиває руки. Ви знаєте, Трамп зайняв позицію спостерігача. Він, зрозумівши, що на превеликий жаль не просто привести до перемовин Путіна і Зеленського, він зрозумів, що потрібно, що, як він каже, вони б'ються, хай б'ються. Коли стомляться, я прийду. Оце позиція Трампа. Вони будуть битися, коли вони стомляться або коли один почне програвати, хтось піде на поступки, тоді прийде Дональд Трамп. Дональд Трамп не збирається тратити на наш лишній час, тому що в нього є Венесуела, тому що в нього є інші проблеми. Да? Дональд Трамп не збирається тратити на нас гроші, тому що Америка сама потребує грошей. До речі, Узбекистан має інвестувати в американську економіку 35 мільярдів доларів. Вдумайтесь, Узбекистан, Пістон має 35 мільярдів доларів інвестувати в Америку. Звідкіля в Узбекистана 35 мільярдів доларів? Там лише ослики ці, да, дині ослики. Відкіля, да? Чому Україна бідна, як миша, а Узбекистан 35 мільярдів доларів інвестує в США. І ще 60 мільярдів хоче інвестувати в спільні узбекистанські, американські проекти. Маленький Узбекистан, де тільки ослики, да, з вухами, да, і дині. 95 мільярдів доларів інвестує в США. Що ви на це скажете? Скажіть, будь ласка, а чого Україна така багата, а бідна, як миша? А Узбекистан 95 мільярдів доларів інвестує в США. Трамп робить те, що не робив жоден президент США. Він катається по світу і збиває гроші для інвестицій в Америку. Себто робить бізнес вигідний Сполученим Штатам Америки.
Все. А на Україну у нього зараз часу немає. Тому потрібно надіятись тільки на себе і на наших друзів в Європі. Ну а для тих, хто хоче капітулювати, я ще раз скажу, капітуляція України – це тире, Україна заливається кров'ю. Поки Україна тримається, поки працює державна система, хоч якось є якась гарантія якоїсь безпеки. Все рухне, кров буде литися ріками. Я не лякаю, просто історія повертається. Пам'ятаєте громадянську війну, коли Російська імперія рухнула, російська армія кинула фронт, почала тікати, дезертирувати, в тилу з'явилися банди, в тилу з'явилися погроми, в тилу з'явилися, коротше, кров в Україні лилася рікою. А історія, вона повторяється. Тому не говоріть, будь ласка, слова «я хочу капітулювати», тому що капітуляція – це мир. Капітуляція – це річки крові, море крові в Україні і знищення держави і народу. Крапка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, 17 хвилин роботи і жоден донат на мій старенький телефон Nokia не прийшов. Будь ласка, хто зможе, хто буде дивитися в запису, допомагайте донатами, говорити правду. Працюю я на совість. 51 68 74 51 97 22 28 93. Карта Приватбанку. Дуже прошу вас, допомагайте. Плюс я дуже прошу усіх тих, хто є патріотами України, підписуйтесь на канал. Потрібні підписки, рідні, дорогі. Чим більше підписок на каналі, тим більше це відео бачить YouTube. Тому що нас атакують рашистські капітулянські боти. Доброї спокійної ночі. Так, доброї спокійної ночі усім нам. Слава Україні і героям слава!